Доброго дня, шановні присутні. Підскажіть, будь ласка, ви мене добре чуєте, бачите? Ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня, видно і чути.
Чудово. Ну, тоді давайте будемо розпочинати громадські слухання. Дозвольте відрекомендуватися: Бякіна Наталія Дмитрівна, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Управління розвитку територій та інфраструктури Вінницької обласної військової адміністрації. Я буду головуючих на даних громадських слуханнях. Давайте ми спочатку ідентифікуємо представників громадських слухань. Так, пані Вікторія, представтесь, будь ласка, ви в нас є хто? Пані Вікторія, ви нас чуєте?
Вона вийшла. Е, Ми представляємо відділ економіки Тульчинської міської ради. Е, Я начальник відділу, Вікторія, е, головний спеціаліст відділу.
Так, ви в нас будете представником громадськості, все вірно?
А чого я маю бути представником громадськості, якщо, якщо орган міського, е, орган місцевого самоврядування представляємо Тульчинську міську раду?
Ну, дивіться, нам треба приділитися, чи ви будете зі сторони громадськості в подальшому надавати якісь свої зауваження, пропозиції, чи ви йдете як від представника суб'єкта господарювання?
Значить, від, е, як представник громадськості, якщо третього немає.
Так, чу... Так. Е, так, далі. Е, представляйтеся, бо я не бачу, як ви ідентифіковані. Давайте по черзі.
Мене звати Олена Миколаївна, я представник компанії «ВАНДЕР», виконавчий директор.
Так, дякую. Е, далі пані Наталія.
Я вже представлялася, начальник відділу економіки Тульчинської міської ради.
Угу. А пані Вікторія, це ви за неї представлялися, я зрозуміла.
Да.
Хорошо, і ви, будь ласка, представтеся.
Да.
Мужчина в нас є.
Доброго дня. Мене звати Олександр. Я керівник відділу якості контролю. Я хімік за спеціальністю то товариство «Вандер».
Так, е, чудово. Хто буде е, доповідь е, нам доповідати, хто буде у нас сьогодні? Стосовно звіту з оцінки впливу на довкілля?
З нашої сторони ще мала Наталя підключитися. Зараз я тоді уточню. От. Щось її не хвилиночку, перепрошую.
Угу. Добре, тоді давайте зачекаємо ще тоді п'ять хвилин. Тоді має хтось у вас ще з проектної організації підключитися, да?
Так, так, зараз хвилиночку.
Ну тоді, добре, тоді чекаємо п'ять хвилин.
Уточню.
А, ага, є, є.
А ось вона вже мабуть, вона тоді.
Так, хорошо. Так, пані Наталія, ви нас чуєте? Друга пані Наталія.
Так, я вас чую. Доброго дня.
А, представтеся, будь ласка.
Мене звати пані Наталія, я представник фірми ТОВ ВП «ВАНДЕР».
Угу. Чудово. Е, отже, тоді давайте не будемо гаяти часу, бо в нас є проблеми зі світлом, можливо, виключить. Е, тому давайте будемо розпочинати. Отже, громадські слухання ми проводимо сьогодні одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Замовником у нас виступає товариство з обмеженою відповідальністю виробниче підприємство «ВАНДЕР». Е, Планована діяльність, яка проходить процедуру оцінки впливу на довкілля, це функціонування промислового майданчика по зберіганню рідких мінеральних комплексних добрив, сипучих хімічних речовин в фасованому вигляді за адресою Вінницька область, Тульчинський район, село Маяки, вулиця Привокзальна, будинок двадцять сім А. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України номер дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року, у період воєнного стану громадське слухання проводиться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Стосовно процедури. Повідомлення про плановану діяльність було оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля двадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року, а двадцять п'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року в єдиному реєстрі О В Д було оприлюднено звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Повідомлення, так, значить, до нас ще приєднався хтось. Шевчук Микола. Доброго дня. Представтесь, будь ласка.
Добрий день, головний архітектор Тульчинської територіальної громади.
Зрозуміло. Дуже дякую. Отже, будемо продовжувати. Значить, повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, було оприлюднено в чотирьох публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, та в усіх населених пунктах, які можуть зазнати впливу планованої діяльності, підтвердженням чого є фотофіксації.
Оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля було оприлюднено в п'ятьох публічних місцях на території, де планується проводити плановану діяльність, та в усіх населених пунктах, які можуть зазнати впливу планованої діяльності, підтвердженням чого є також фотофіксації. Вони були завантажені до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Суб'єктом господарювання в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля була зазначена інформація про час їх проведення та посилання на підключення до відеоконференції. Громадське обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля розпочалося двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, триватиме двадцять п'ять робочих днів та буде завершено двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Тому до двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року громадськість має право подавати будь-які зауваження та пропозиції, які, на її думку, стосуються даної планованої діяльності, без необхідності їх обґрунтування. Зауваження та пропозиції можуть подаватися в письмовій формі, у тому числі в електронній формі засобами єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля і застосуванням інших електронних комунікацій або засобів інших державних веб-порталів електронних послуг та усно під час сьогодні з вами громадських слухань із занесенням усе до протоколу громадських слухань. Усі пропозиції та зауваження, які будуть одержані протягом громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, будуть в обов'язковому порядку розглянуті уповноваженим територіальним органом. Пропозиції після встановленого строку не розглядаються. У разі надання, не надання зауважень і пропозицій протягом визначеного строку вважається, що зауваження та пропозиції відсутні. Щодо нашого з вами сьогодні порядку денного та регламенту громадських слухань. Спочатку ми надамо слово представнику суб'єкта господарювання щодо планованої діяльності та її оцінки впливу на довкілля. Розраховуйте десь до п'ятнадцяти хвилин. Потім представники громадськості можуть задавати свої питання та до доповідачів. При цьому, будь ласка, спочатку представтеся, тобто прізвище, ім'я та по батькові. Можете записувати свої питання, зауваження, пропозиції в чат. Ми також будемо їх зачитувати та розглядати. Наступний порядок громадських слухань включає обговорення учасниками громадських слухань, підбиття підсумків, інформування учасників слухань про порядок врахування зауважень та пропозицій громадськості та закриття громадських слухань. Також повідомляю, що буде вестися журнал реєстрації письмових зауважень та пропозицій, які надійшли протягом громадських слухань. В результаті проведення громадських слухань буде складено протокол і складено та підписано протокол громадських слухань. Також на даний момент повідомляю, що ведеться аудіо та відеофіксація наших сьогодні з вами громадських слухань. Отже, надамо спочатку слово представнику суб'єкту господарювання. Представтеся, будь ласка, спочатку і зробіть свою доповідь.
Е, Доброго дня. Мене звати Костишина Наталія Анатоліївна. Мене чути?
Так, вас чути, але не видно. У вас трошки якісь проблеми, да?
Е, да, не можу підключити. Е, обов'язково, щоб мене було видно.
Ну, ні, ні, не обов'язково, просто запитала, але головне, що ми вас е, чуємо.
Чи, чому? Десь інтернет поганий, тому не підключ-, не підключається камера. Я і вас трішки погано чую і бачу. Е, Я, е, я Костишина Наталія Анатоліївна, я представник підприємства ТОВ, виробниче підприємство «Вандер». Е, Я буду доповідати.
Угу.
Планована діяльність передбачається функціонування промислового майданчика по зберіганню рідких мінеральних комплексних добрив, добрив, сипучих хімічних речовин в фасованому вигляді за адресою Вінницька область, Тульчинський район, село Маяки, вулиця Привокзальна, будинок двадцять сім А. Основна продукція підприємства – це є комплексні рідкі добрива «Вандерліф», які отримуються шляхом змішування різних компонентів, готових мінеральних добрив, мікроелементів, амінокислот, органічних кислот, гумінових речовин, фульвокислот, фітогормонів, в технічній воді у відповідних пропорціях згідно затверджених рецептур з наступною фільтрацією розчину згідно технічних умов. За індивідуальними замовленнями згідно технічних умов передбачається приготування даних комплексних рідких добрив. Також на території підприємства буде можливо зберігання на складських приміщеннях до моменту реалізації продукції ТОВ «Макош Мінерал». Відповідно до технічних умов добрив мінеральних комплексних добрив «Вандерліф» та «Вандерсойл» за ступенем впливу на організм добрива відносяться до четвертого класу небезпеки, а саме речовини малонебезпечні. На території промислового майданчика для приготування та зберігання добрив передбачається обладнання, а саме ємності об'ємом по шістнадцять кубів кожна дванадцять одиниць, реактори емальовані зі змішувачами об'ємом шістнадцять кубів один та два реактори зі змішувачами об'ємом шість і три метра кубічних дві одиниці. Вони всі встановлені в складському приміщенні та передбачається автомат лінії розливу та три склади зберігання готової продукції в фасованому вигляді у закритих приміщеннях. Обладнання розміщено в закритих приміщеннях. Для зберігання рідких комплексних добрив передбачається шістнадцять кубів, дванадцять резервуарів по шістнадцять метрів кубічних, виготовлені з поліетилену. Зберігання сипучих хімічних речовин та мінеральних добрив передбачається в закритих складах в тарованому вигляді, а саме в бігбегах, каністрах, цистернах та єврокубах. Сипучі мінеральні добрива постачаються на підприємство в бігбегах автомобільним та залізничним транспортом. На території промислового майданчика передбачається одночасне зберігання добрив четвертого типу. Це є рідкі комплексні добрива «Вандерліф» у обсягу сто тридцять дві тонни тридцять п'ять сотих тонн, Та у складських приміщеннях четвертий тип добрив в обсязі п'ятдесят дев'ять цілих дев'ять десятих тонн в рік. Третій клас також, третій клас добрив в обсязі сто шістдесят шість тонн в рік, а саме до них відносяться макошфосфат, суперфосфат та різні інші види добрив. Та перший тип добрив в обсязі одна тисяча двадцять вісім тонн. Кількість добрив, які зберігаються протягом року, це комплексні добрива Вандерліф у обсязі дві тисячі шістсот сорок сім тис-, сорок сім тонн в рік. Та ті, що зберігаються у складських приміщеннях, це в обсязі сімсот п'ятдесят шість тонн в рік. Третій клас добрив в обсязі дві тисячі п'ятнадцять тонн в рік та перший тип добрив тисяча двадцять вісім тонн в рік. Комплексні добрива призначені для використання в сільському господарстві для позакореневого живлення рослин в якості основного і додаткового підживлення рослин. Режим роботи підприємства складає двісті п'ятдесят днів в рік в одну зміну. Планована діяльність здійснюється на тери-, на земельній ділянці площею одна ціла сімдесят три п'ятдесят сім гектара. Цільове призначення земельної ділянки – це для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. На даній земельній ділянці наявні існуючі капітальні склади з прибудовою та господарсько-побутові корпуси, що орендуються згідно заключеного договору. Відповідно до додатку номер вісім Д С П сто сімдесят три дев'яносто шість розмір санітарно-захисних зон від складів зберігання отрутохімікатів та мінеральних добрив до житлових забудов та в-, та водойм складає мінеральних добрив першого типу від п'ятдесяти одної до ста тонн, нормативна зона чотириста метрів, мінеральні добрива третього типу зберігання від ста одної тонни до п'ятисот тонн – це чотириста метрів, мінеральні добрива четвертого типу зберігання до п'ятисот тонн, нормативна зона складає двісті метрів. Промисловий майданчик межує на півночі земельною ділянкою державної власності та зеленими насадженнями, на півдні, заході та сході із зеленими насадженнями, на північний захід із землями ТОВ «Агрокомплекс Зелена долина». Найближча житлова забудова розташована в північно-західному напрямку на відстані один кілометр і дві десятих від найближчих джерел забруднення нашого промислового майданчика. Відконань-, виконання підготовчих будівельних робіт та робіт з демонтажу не передбачається. Ємності встановлюються в існуючому виробничо-складському приміщенні на бетонованій основі. Складські приміщення відповідають вимогам до зберігання мінеральних добрив, добрив та хімічних речовин та не потребують реконструкції та ремонту. Виробничі потужності передбачаються в існуючих капітальних будівлях. Передбачається лише виконання монтажних робіт, а саме встановлення основного виробничого обладнання. Це ємності для зберігання, дванадцять одиниць об'ємом по шістнадцять кубів, три реактори, один реактор зі змішувачем на шістнадцять кубів та два реактори на шістнадцять кубів і два реактори на шість і три.
Автомат лінії розливу, бункер завантаження сипучих компонентів, які розміщені в складі, та монтаж вентиляційних систем передбачається. Виробниче обладнання представляє собою змонтовану технологічну лінію, сукупність одиниць виробничого обладнання, що утворює єдиний технологічний ланцюг процесу виробництва продукту. Вплив на повітряне середовище під час монтажних робіт тимчасовий та короткостроковий. Джерелами забруднення атмосферного повітря під час провадження планованої діяльності буде виробниче приміщення з обладнанням основним, складські приміщення для зберігання добрив, робота котельні, робота дизельного генератора та часткова робота кухні. Забруднюючими речовинами, які викидаються в атмосферне повітря від планованої діяльності, є аміак, неметанові леткі органічні сполуки, оксиди азоту, оксиди вуглецю, діоксид вуглецю, метан, сірка, акролеїн, фенол, ангідрид фосфорний, речовини в вигляді твердих суспендованих. Аналіз результатів розрахунку розсіювання забруднюючих речовин в атмосферне повітря показав, що по забруднюючих речовинах, що викидаються проектованими джерелами, максимальні приземні концентрації на межі житлової забудови та на межі санітарно-захисної зони, яка складає чотириста метрів, з урахуванням фонових концентрацій даного району будуть перебувати в межах санітарних норм. Валовий викид забруднюючих речовин в результаті функціонування планованої діяльності становить сімдесят вісім цілих сім десятих тонн в рік, в тому числі з викидами парникових газів, що засвідчує те, що планована діяльність не призведе до зміни кліматичних характеристик та не призведе до відчутного збільшення викидів парникових газів на даній місцевості. Передбачені компенсаційні заходи при провадженні планованої діяльності, а саме здійснюється постановка об'єкту на державний облік та сплата екологічного податку за викиди забруднюючих речовин при отриманні дозволу на викиди, що оплачується щорічно. Вплив планованої діяльності на, на клімат оцінюється як допустимий. Вразливість планованої діяльності не спричинить наслідки зміни клімату, а саме зростання середніх температур оцінюється як низька. Підприємства утворюються виробничі відходи та побутові. Кількість утворення відходів, що утворюється при провадженні діяльності, залежить від інтенсивності завантаження обладнання, ступеня зносу обладнання та устаткування, та може відрізнятися у різні роки. Для тимчасового зберігання відходів передбачається майданчик з твердим покриттям, де встановлені контейнери для збору відходів. В районі розташування виробничого майданчика відсутні поверхневі водні об'єкти. Під час проведення монтажних робіт по встановленню обладнання забір води з поверхневих та підземних водних об'єктів не передбачено. При функціонуванні об'єкту відсутній скид стічних вод у поверхневі водні об'єкти та ґрунтові води. Водопостачання для потреб працівників здійснюється в штатному режимі, на території майданчика розміщена свердловина для цього. Утворення виробничих стічних вод на промисловому майданчику не передбачається. Шум та вібрація під час експлуатації об'єкту планованої діяльності відповідає вимогам діючих санітарних та природоохоронних норм.
Планована діяльність не потребує зміни ландшафту, виключає вплив на основні елементи біологічної структури будови та не викликає змін існуючих явищ природи та, та техногенного походження, зсувів та, та іншого. При дотриманні прийнятих проектом технологічних рішень вплив на стан ґрунтів зведений до мінімуму. На відстані двісті п'ятдесят метрів від об'єкта планованої діяльності розташований ботанічний заказник загальнодержавного значення урочище Журавлівська дача, який є елементом смарагдової мережі. Об'єкт планованої діяльності знаходиться за межами десятиметрової охоронної зони, встановленої для ботанічного заказника загальнодержавного значення урочище Журавлівська дача. Це згідно положення. Діяльність об'єкта планованої діяльності не буде здійснювати жодного негативного впливу на заказник. Експлуатація об'єкту діяльності при дотриманні вимог з охорони довкілля матиме мінімальний шкідливий вплив на рослинний та тваринний світ та біорізноманіття. Експлуатація об'єкту не буде спричиняти негативного впливу на стан здоров'я населення на прилеглій території. Позитивний соціально-економічний вплив планованої діяльності обумовлений відновленням роботи виробничих підприємств в умовах військового стану. Реалізація планованої діяльності дає можливість працевлаштувати близько шести чоловік місцевого населення та внутрішньо переміщених осіб. Це, в свою чергу, сприятиме надходженню податків до місцевого бюджету. Ризик виникнення аварійних ситуацій зведений до мінімуму при дотриманні правил пожежної безпеки, охорони праці та технічної безпеки, своєчасного проведення планово-попереджувальних попереджувальних ремонтів. Враховуючи вище наведене, представляється можливість вважати, що провадження планованої діяльності не призведе до погіршення існуючого екологічного стану у районі планованої діяльності. Дякую, у мене все.
Е, Дякую, пані Наталія, за доповідь. Е, Отже, у нас, окрім представників суб'єкту господарювання, є ще представники органів місцевого самоврядування. М, Я до вас зараз звертаюся. Чи у вас є якісь свої зауваження, пропозиції, можливо, питання, якісь уточнення? Можете їх зараз задавати, можете записувати в чат, ще раз нагадую, ми будемо їх зачитувати. Якщо немає ніяких пропозицій, зауважень, то скажіть, будь ласка, про це.
Ні, немає ні пропозицій, ні зауважень. Фактично до звіту і претензій немає ніяких. Люди не звертались, в принципі, не, не дивилися.
Не було ніяких до вас звернень, да?
Ні, ні.
Е, Добре, Е, якщо немає у нас жодних пропозицій, зауважень і від представників громадськості, представників органів місцевого самоврядування, тоді ми вважаємо, що громадські слухання відбулися, е, ми можемо їх завершувати. Але спочатку я ще нагадаю, що до двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року громадськість все-таки має ще, е, час подати будь-які свої зауваження і пропозиції, які будуть обов'язково розглянуті, е, уповноваженим територіальним органом. Е, Отже, я в-, вам дякую усім за присутність. Пані Наталія, дякую вам за доповідь. Е, Ми закриваємо громадські слухання і визначаємо їх такими, як відбулися.
Дякую.
Е, Усім дякую, до побачення, гарного і мирного дня.
Дякую.
Дякую, навзаєм, до побачення.
До побачення. До побачення.